Бляха, болить так, що капець. Ви собі розуміли, я вже лікуюсь весь жовтень, там весь жовтень. Оце в мене як шия схопила в кінці вересня. Отак з тих пір я і лікую цю спочатку шию, потім в мене поясниця, а коли хапає поясниця, то це взагалі. Я так вже надіялась, що це в мене не буде воно таке, тому що зазвичай в мене воно хапало весною. І цієї весни мені вже не було загострення, і я так зраділа, думаючи, що це вже в мене попустило, може, але ні. Відчуваю, що доведеться піти на МРТ, а я не хочу, ну капздець, я не хочу знати, які в мене там грижі. Я і так знаю, що вони там є. Але, бляха, болить, ну не передати вам словами. Ви мені можете, звичайно, сказати, що Алла, згадай свій вік і якби не вимахуйся. Але ж і не той ще вік дуже такий в мене основательний. Я дуже давно хочу, і що, і кожен раз, коли мене попускає, я цю хотілку відміняю. Я давно дуже хочу... Що моя красуня? Мій маленький блогер. Будемо знімати з вами відосики класні?
Да.
Да? І ви будете мега популярні? Да? А чим ви будете відрізнятися? Розумом, добротою, милосердям, да?
Ну да.
Душевною красою. А, ну правильно, покажи себе, бо і мамин срач на кухні покажи. Давай, давай. Ага. Ви поняли, мені дали записати відео. Угу. Все, міні-блогери, бережки на связі. А що ти їм скажеш? Хай підписуються?
Угу.
Добре, на мене повернеш камеру?
Угу.
От спасибо, ракурс ідеальний.
Спасибо.
От ракурс прям.
Ой.
Вже до чого я вела? Збили мене з мислі, а в мами в голові вони не так часто проскальзують розумні, щоб збиватися з них. Між прочим, сердечко.
Покажи.
Буду вечеряти сьогодні буду тільки я і Сережа. Раз, коли в мене схапає спина, я даю собі слово, що як тільки мене попустить, я обов'язково почну ходити в басейн. І що? Бачили ви мене в басейні, люди добрі? Ні разу. Я обіцяю, що як тільки в мене цього разу ще проскочить, що не доведеться нічого видаляти, і що там все буде нормально, Я просто почну систематично ходити в басейн. Я ходила в спортзал, чесно кажучи, до речі, щоб ходити в спортзал, щоб ходити до тренера, також потрібно зробити то саме МРТ. Потрібно розуміти, яке навантаження можна давати на спину, які саме м'язи потрібно закачати, де протрузії, не протрузії. Коротше, там ціла історія. Ну, дай я дознімлю.
Нет.
Ну, тоді віщай щось розумне. Розкажи, як ти сьогодні займалася. Щось корисне світу, а що тобі розказати?
Ну, в школі нічого у мене не було.
А що в тебе в школі нічого не було?
По фізиці нічого.
По фізиці? А в тебе вже є фізика?
Да.
У вас є фізика, Настя?
Да.
І де ви взяли фізику в другому класі?
Фізика. Ну, нема.
Нема.
Математика є.
Я вірю, що цього разу мене також попустить, що все буде нормально, що я зможу ходити, рухатися. І я обіцяю, що я піду в басейн.